Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, Безугла тут знову відзначилась. А, про це повідомила народна депутатка е, від фракції «Слуга народу». У законопроекті щодо внесення змін до системи мобілізації та рекрутингу розглядаються ініціативи, які спрямовані на досягнення рівності прав чоловіків і жінок у військовому обліку та при службі в Збройних силах. Я зрозуміла, я статтю так трохи читала, я зрозуміла, що а, е, у жінок залишається унікальна відстрочка і право на звільнення – це вагітність. Е, ви знаєте, в мене чомусь є одна думка, зараз ми подивимося, що карти кажуть. І так, що це за така, ну, відверто вам скажу, влада через, ви повинні розуміти, влада через таких безмозглих, як Мазурашу, як Безугла, як Подоляк, і, і от такий був Арестович колись, ось, тепер він сам на себе працює, але теж не зовсім на себе. І так, через таких голів, або, як це сказати, говорящих ротов, влада, ну, якось такі робить <clears throat> вкиди, перевіряє народ. І так, подивимося, до чого це все? З голови на ногу. Ви знаєте, а я вам зараз скажу. А я вам зараз скажу, що я бачу. І так, дивіться, тут не так жінок прикликати до армії, як жінок зробити жінками. Е, я поясню, що я тут маю на увазі. Тут, знаєте, плачевна ситуація, правда, тут дітей не випало, так? Не випало дітей. Тут інша мета. Інша мета. Я бачу тут народжуваність дітей. Це для того, щоб жін... жінок, от, щоб жінки страх дістали, розумієте, щоб жінки дістали страх народжувати. От я можу спастися. Чоловік, на жаль, не може спастися, так? Тільки зробити себе калікою. А жінка може. Вона народить, буде вагітна і все. І її до трьох років не будуть трогати. А що після трьох років можна жінку трогати? До речі, я там ще таке вичитала, зараз я вам скажу.
А, але водночас декретну відпустку, як право і на відсрочку звільнення, плануємо надати як дружині, так і чоловіку. На вибір, написала Безугла. Ось вам і слова її. Розумієте, тут можете вибирати, що ви хочете. Це вони, знаєте, запустили таку річ, щоб жінок завагітніти. От тут уже на дні колоди з самого початку. Це, знаєте, як на картині намальована фон. Що би ви там не малювали, фон завжди дуже важливий. Чи ви покладете світлий чи темний, ось так і тут. Тут фоном іде вагітність. Їм треба, щоб жінки вагітніли, бо кажуть, що під час війни почали мало народжувати. Ну, звичайно, зараз люди, жінки не бачать просвіту. Ви, ви розумієте, як влада цікаво маніпулює? Робіть висновки. Не хочете йти на фронт? Народжуйте дітей. І ви будете мати спокій. Ось так. Думайте, що ви робите. Ось якось так. Ну, тут, знаєте, тепер давайте хоча б подивимося, чи, чи це тільки лякалки, чи ні. Чи це тільки, знаєте, щоб сполошити жінок, щоб вони вагітніли. От зараз, от які вони хитрі, правда? А з другої сторони, треба комусь йти на фронт. І так, давайте подивимося, чи буде такий законопроект. Ну, він обговорюється. І так, як я і казала, обговорюється, дуже багато є, ну, як це сказати, німецькою буде штрайт. Штрайт – це, як знаєте, спо, спі, сп, спірне питання. Тут спорять зараз по цьому поводу. І я бачу тут блокаду. Я бачу тут блокаду. Я не бачу, що його конкретно винесуть. Ні, за нього якось... Ну, ні, не, я, не, я не бачу. Я не бачу. От що десяточка нам хоче цим сказати. От що вона хоче нам сказати. Дивіться, без ілюзій. Ну, от до чого може бути скарбничка ця, так? Ми ж дивимось на вагітність, чи, чи зроблять, чи не зроблять. Це їхній як козир, скажімо так. Це їхній козир. Але, але я не бачу, що це конкретно так буде. Я, наскільки розумію, тут будуть конкретні, тому що дуже багато мечів, через те, що багато мечів отам вже на початку повипадали.
Тут можуть бути спеціальні а, спеціальності, тільки якісь виняткові спеціальності. Я не бачу тут, що буде е, всіх підряд. Ні. Але це для того, щоб спонукати, мої любі, для того, щоб спонукати народжувати дітей. Ось якось так. Ну що ж, ну що ж. Ви розумієте, коли е, держава не може забезпечити, яке народжуваність може бути? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу, за те, що ви підказуєте мені, за те, що ви мені теми підсуваєте. Дякую вам за все. Бережіть себе, гарного, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!